Сядьте, діти, рівненько.
Все, есть.
Посміхніться всі гарненько, посміхніться всі до мене, посміхніться і до себе. Привітайтесь, добрий день. Хай гарно розпочнеться новий день. Зараз у нас заняття з математики, і ми, як завжди, починаємо наше заняття з лічби. Кірочка, порахуй від одного до десяти, будь ласка.
Один, два, три, чотири, п'ять, шесть, семь, восемь, девять, десять.
Так, молодчинка, тепер давай від десяти до одного в зворотньому напрямку.
Десять, девять, восемь, семь, шесть, пять, четыре, три, два, один.
Молодець. Кірусь, назви, будь ласка, сусідів числа два.
Ч- Назови сусідів число два.
Один і три.
Молодець. А покажи, будь ласка, в тебе є один і три. Покажи сусідів числа два.
Три.
Молодець. Так, один і три. Добре. Покажи і назви сусідів числа три, Кірочка.
Два і чотири.
Молодець, покажи, будь ласка, два і чотири. Угу, добре. А покажи і назви сусідів числа чотири.
Три і п'ять.
Так, покажи, будь ласка, три і п'ять.
Три, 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 бери три. Ти ж брала.
Угу, добре. А покажи сусідів числа п'ять і назви.
Називай.
Чотири і п'ять.
Так, покажи, будь ласка, чотири і шість.
Показуй.
Угу. Так, добре, молодець. Подивіться, це чотири. З нею в дружбі усі звірі, по чотири лапки мають, вправно ними чеберяють. Скільки пір року є? Скільки є пір року, Кірочка?
Чотири.
Чотири, молодець. Давай назвемо разом.
Зима,
Я є.
Зима, осінь, літо,
Зима, весна,
на, літо, осінь,
літо, осінь. Так, правильно. А тепер давай назвемо пори року, починаючи з осені. Осінь, зима,
Говори.
зима, весна, літо, осінь,
літо. Так, осінь уже не називаємо, бо ми називали саму першу пору року осінь. Так, а тепер давай назвемо пори року, починаючи з літа. Літо,
Думаю. Говори, літо.
літо,
потім
весна,
осінь, потім зима, а після зими
осінь, зима, ли- осінь, на, весна,
весна, весна. Так, а на скільки частин, на скільки частинок можна розділити добу? На чотири частинки. Ранок, день,
день,
потім
обід,
вечір
вечір
і ніч.
і ніч.
Так, а яка зараз частина доби?
День.
Ранок. Зараз ранок. А яка частинка доби найсвітліша, Кірочка?
Яка найсвітліша?
День.
День. А яка частинка доби найтемніша?
Ніч.
Так, правильно. Давай ми зараз пограємо з тобою в гру, яка називається «Четвертий зайвий». Дивись, будь ласка, на екран. Ми маємо назвати всі-всі предмети і назвати, що тут зайве і чому саме цей предмет зайвий. Називай все, що ти бачиш.
Дивись. Что это? Кир, называй, что это.
Ту, тол.
Дальше, Кирочка.
Ірусь, давай, ми позаймаємось і тоді будеш гратись. Не відволікайся. Поклади лялечку, поклади ляльку, будь ласка, і називай все, що ти бачиш.
То.
Давай спочатку.
Давай. Хорошо, давай, называй. Что?
То.
Это что?
Нитка. О, ну, дай мне.
Давай, давай, называй.
Кав. Тут.
Так. Шафа, стілець, стіл і ведмедик. Кірочка, як ти думаєш, що тут зайве?
Митко.
Так, а чому він зайвий?
Потому что ин и он плютовый. У него две ножки.
Так, тому що ведмедик – це іграшка, так? А все решта, як ми можемо назвати одним словом? Стіл, стіл, стілець і шафа – це, ти вже сказала правильно, меблі.
Мел.
Так, молодець. Добре. Подивись, будь ласка, на цю картинку, назви все, що ти бачиш.
Называй давай. Что это? Не видно тебе? Говори.
Картошка.
Дальше. Дальше.
Дальше, дальше, дальше. Капуста.
Что это?
Морковка. Яблочко.
Так, Кірочка, що тут зайве?
Что здесь?
Яблочко.
Так, чому?
Потому что это фрукт.
Так, тому що яблучко – це фрукт, а картопля, морква і капуста – це овочі. Так, добре, молодець. Кірочка, давай трошки відпочинемо. Покажи мені свої ручки, будь ласка.
Давай.
Давай ми будемо зараз з тобою кожен пальчик по черзі з'єднувати з великими пальчиками в кільце. Ось так. З вказівним, з середнім, з безіменним, з мізинчиком. І в зворотньому напрямку мізинчик, безіменний, середній, вказівний. З'єднуємо всі пальчики по черзі в кільце. Виходить у тебе? Давай розминаємо пальчики. Цю вправу треба виконувати з кожним разом швидше, швидше і швидше. Виходить? Так, молодець, молодець. Добре, відпочили трошки. Веселі задачі чекають на нас. Слухай уважно. Ось листок і грибок. Ще листок і грибок. Скільки всього і листків, і грибів?
Все.
Один, два, один, два,
Нет. Полностью в общем. Еще раз.
один, два, три, четыре, четыре.
Чотири, правильно. А як ми дізналися, що чотири? Бо два листочки і два грибочки разом буде чотири. Який ми можемо скласти приклад?
Два плюс два дорівнює чотири.
Молодець, викладай на столику два плюс два дорівнює чотири. Отже, як утворилося чотири?
Ага.
Ми до двох додали два, а разом буде чотири.
Може ти.
Ось так і утворилася четвірка.
Пиши.
Із двох і двох.
І два.
Так.
Два. Буде отак чотири. Тільки дорівнює. О, от плюс чотири. <laughs> Давай, давай. Та, два.
Все, виклали?
Буде. Угу. Только
Угу, добре. Наступна задачка. Ох, була у нас морока, посварились три сороки. На їх шум іще одна примчалась. Скільки разом їх стало?
Три. Чотири.
Чотири. А як утворилось чотири?
Три плюс один получається чотири.
Так, молодець. Три плюс один дорівнює чотири. Так, склади, будь ласка, виклади на столику в себе цей приклад. Три плюс один дорівнює чотири. Малювала зранку мишка одну цукерку і три горішка. Хто швиденько порахує, скільки цукерок та горішків наша мишка намалює? Скільки мишка намалює цукерок та горішків?
Один, два, три, один.
о, чотири. Тогда посчитай, посчитай полностью.
Де-
Скільки всього намалює?
Один, два, три, чотири.
Чотири, молодець.
Чотири.
Отже, як утворилося чотири?
Три плюс три і один получається чотири.
Нет.
Так, тільки навпаки, один плюс три, так? Тому що одна, ми вже говорили про три плюс один, тож зараз ми складаємо приклад один плюс три, тому що одну цукерку і три горішка. Так, виклади на столику один плюс три дорівнює чотири. Так, добре. Давай згадаємо склад числа чотири. Дивись, будь ласка, на будиночок, в якому мешкає число чотири. Давай ми назвемо склад числа. Склад числа чотири – це
Один плюс три,
Нет, один и три.
один і три.
один і три і три. Получається чотири.
Дальше.
Так, два,
Два і два получається чотири.
два і два.
Три, один, чотири.
три і один. Отже, склад числа чотири. один і три, два і два, три і один. Слухай уважно. Песик і котик посварились. Котик хотів розповісти, як вони з песиком вчора гралися у м'ячик. А песик каже, що вони гралися завтра. Давай пояснимо тваринкам. Який, як називається день, який йде зараз?
Сьогодні.
Так, він називається сьогодні. А день, який уже минув, закінчився, називається
Вчора.
вчора, так. От, наприклад, що ми робили сьогодні? Що ти робила сьогодні? Ану, скажи. Я сьогодні,
І три, три, чотири.
так, ти сьогодні вчила циферку чотири. Або можна сказати, я сьогодні умивалась, я сьогодні займалась, так? А що ти робила вчора?
Так. И двадцать куклы дело и битила.
Так, молодець. Ще можна сказати, вчора я відпочивала, так? Вчора ем, гралася, вчора ходила в гості.
Так.
Отже, завтра буде інший новий день, який ще не настав.
Мабуть,
Він прийде завтра. Ми його ще тільки чекаємо. А що ми будемо робити завтра?
дивитися мультики.
Так, завтра я буду дивитись мультик, або завтра я буду малювати. Так, тому, песик, ти помилився. У м'ячик ви грали вчора, так? У м'ячик вони грали вчора. Вчора ми насипали повну годівничку для пташок, повну годівничку насіння. Це було вчора, а сьогодні його залишилось скільки? Кірочка, вмікни, включи мікрофончик. Скільки його залишилось сьогодні?
Трохи.
Трохи або мало, молодець. Ну, а завтра годівничка буде
Пуста.
пуста, порожня. Так, молодець.
Я не понимаю.
Спробуй, будь ласка, знайти, які циферки сховалися між квіточок. І назви.
Чотири. Сім.
Ти бачиш сім?
Два.
Це не сім.
Один.
Одиничка, да.
Двійка.
Так, двійка. Давай перевіримо. Всі ти знайшла? Назви ще раз, які знайшла циферки.
Один, два, три, чотири.
Три і чотири. Перевіряємо. Всі знайшла? Так, всі знайшла, молодець.
Так.
Так, Кірочка, це було останнє завдання, яке ми мали з тобою сьогодні виконати. І ми з ним з тобою впорались. Ти молодчинка, дуже добре сьогодні працювала. Сьогодні ми на занятті згадали склад числа чотири, закріпили знання про пори року, про частини доби. І ти з усіма завданнями дуже гарненько впоралась. Ти молодчинка, я дякую тобі за роботу на занятті. Бажаю вам гарного дня, відпочивайте, до побачення.
Дякую, дай, люблю вас. Муа.